Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами розбирати дуже цікаве питання, як магу пропрацювати власні страхи та обмеження. Питання дуже цікаве, тому що іноді вважається, що маг то вже якась всесильна людина, якась вже неперевершена і досягла якогось дзену, і тому в неї немає страхів. Але я хочу розочарувати ті, хто, ну, будемо так казати, думає інакше, що має якісь там суперлюди. Ні, вони прості люди. Різниця між магом і людиною не магом дуже проста. Маг знає дещо, проста людина не знає поки що. Але страхи, людські страхи і те, що зараз коїться в Україні, воно нагнічує і пригнічує і навіює страхи. Тому найкращий засіб пропрацювати страхи – це розуміти природу самих страхів. І тут є деякі фішки, які можуть знадобитися не тільки магам, але і людям, які до магії, ну не скажу, що далекі, але вони не заглиблені так, як ті, хто практикують магію і вивчають магію як науку та мистецтво. Хочу зробити натяк, що в мене є дуже чудове заняття по руні Евас, де я даю систематичне розуміння природи страхів. Тому в якійсь мірі я буду використовувати той матеріал, який вже відзнятий, і він є на руні Евас. І ті, хто навчаються, то знають або згадайте те, що було. Ну, а я дам такі загальні, без такого зайвого поглиблення, загальне розуміння, як пропрацювати власні страхи та обмеження. По-перше, саме головне, те, що треба зрозуміти, що природа всіх страхів полягає в одному корені – це страх смерті. І це треба просто для себе взяти як за аксіому, як за правило, як закон.
Немає ні одного страху, який не базується на головному елементі – це смерть. Людина боїться смерті. Як би вони не казали, я там не боюсь смерті чи ще щось. Це перше зауваження. Друге зауваження. Смерть – то є наше життя. Чому? Тому що головним мотиватором цього страху смерті, або коренем, який нас рухає, який викликає ці страхи, але він і спонукає нас до життя. Тобто це мотиватор. Ми, долаючи страх смерті, долаючи саму смерть, ми живемо. Тобто це головний мотиватор. Тому якщо хтось з психологів, який не довчився, або не дорозумів, або взагалі навіть не стикався з працями Юнга, далекі до психоаналізу, але називає себе психологом, каже, що треба позбавлятися страхів, то це не професійний підход, це якщо ми говоримо про психологів. Страх треба не позбавлятися від страху, не долати цей страх, ну, долати, ну, ховатися від нього, я це маю на увазі, а зрозуміти природу страху. І тут ми підходимо до дуже важливих моментів. У нас є розуміння, що, наприклад, ми розуміємо, що це страх смерті, ми боїмось померти, наш мозок боїться померти, і ми боїмось того чи іншого. І тут треба зрозуміти наступне. Це наші страхи внутрішні, чи це страхи зовнішні? Тобто є страхи статичні, є страхи динамічні. Динамічні страхи – це навіяні страхи, це страхи, які до вас вам не належать. А є ваші особисті страхи, які ви набули тим чи іншим можливістю. І тут дуже тонка межа між набутими страхами і страхами, які навіяні або привнесені зовні. Іноді, чому така тонка грань? Тому що динамічні, як я їх називаю, або навіяні, привнесені зовні, вони зачіпляють якраз механіку або зачіпляють внутрішні страхи. От якщо у вас є страх, і зовні їм маніпулюють, там СМІ або ще хтось, тобто вони дають цей страх, його наче як наближають, наче як роблять збільшеним, да? Уважним, тобто його наповняють енергію, на яку ви звертаєте увагу, зволікають вашу увагу на цей зовнішній острах. Тому він десь синхронізується або тригерує ваш внутрішній страх. І у вас, будемо казати, відчуття, що це ваші страхи. Насправді треба цю межу чітко розділити. І маг завжди розділяє. Чекайте, стоп, я задаю питання. Це мої страхи? Чи це страхи зовнішні? Мені навіюють ці страхи, які тригерують мої внутрішні страхи. Отут дуже важливо третій етап. Це зрозуміти свої внутрішні страхи. Ми вже казали, перше, це для себе взяти за аксіому, що всі страхи зв'язані з смертю, і від них позбавлятися не треба, а треба зрозуміти їхню природу, як вони на нас діють, чого ми боїмося. Друге, це розділити чітко внутрішні і зовнішні страхи. І отут саме головне. Страхи, так як ми живемо в лінійному факторіалі часу, тобто немає десь якихось інших вимірів, у нас є тільки один часовий вимір – це минуле, майбутнє і теперішнє. Тут важливо в цьому етапі зрозуміти, це страхи наші минулі, теперішні чи зовнішні. Визначити теперішні страхи дуже важко, тому що іноді теперішні страхи вони беруться або з минулого, або беруться з майбутнього. Чому з майбутнього? Не те, що ми страхами пророкуємо, але, наприклад, така тактика, знаєте, страхів. Це ой, що буде, що буде. Або минуле. От в мене вже було таке, і воно може повторитися, тому що я пережив там якісь не дуже добрі часи чи ще чомусь. Що тут важливе? Такий проміжний висновок при працюванні. Головне – це звернути свою увагу. Тому що страх наліплений, наче такий здоровенний шар. А якщо ми починаємо його потихеньку розбиратися, значить беремо цей страх, наприклад, виявляємо. Я пропоную таку зробити практику, взяти лист паперу і написати там свій страх. Один. Візьміть, розберіть один страх, зробіть таку практику. Мій страх там з тим, з тим зв'язаний. Напишіть його. Потім поділіть лист на дві частини. І для себе, перед тим, як розписувати, в чому суть цього страху, візьміть, напишіть зверху, як підзаголовок. Це є страх смерті.
Це є страх смерті. Ви боїтесь смерті. Признайте це. Коли ви признаєте, страх уже не такий великий. Тому що ми як всі народилися, ніхто не з'явився там в капусті, чи в яйці, чи зненацька проявився. Він народився природним шляхом. І друге питання: ми всі помремо. Рано чи пізно, у кожного свій вік. Але це неминуче. Неминуче. Просто ми не хочемо раніше, ми хочемо ще пожити і таке інше. Але це треба констатація, на яку ви звертаєте увагу. Коли ви звертаєте увагу, ви насичуєте цей акцент, робите на цьому акцент. Далі. Розділіть. Цей страх мій, от якби я боявся сам по собі, те, що зараз я боюся, цей страх мій особистий, чи цей страх, який привнесений. Це теж дуже чудово зрозуміти в нашій природі дуальності, коли ми розуміємо, я особистість, не я не особистість. Розумієте, ви розділяєте ці речі. Це дуже важливо, коли ви кажете, я цього страху не боюсь, мені його навіюють. Ви розділяєте. Це розділення або обмежування, воно пояснює природу, це моє або не моє. Така людська природа, така людська людина, така істота, що вона егоїстична. Це моє, це не моє. Це я, це не я. Це хтось зробив, тобто зняття відповідальності, або я. Це дуже гарна така практика, коли ви розумієте, це не моє, воно мені не належить. До мене воно не відноситься. У мене є свої особисті страхи, а ці страхи колективні, або соціальні, або навіяні, тобто вони привнесені. Так, вони тригерують з моїми внутрішніми страхами. На це більшість повідомлень тих же самих СМІ, або розповсюджених слухів, або якісь соціальні колективні страхи, вони на це і розраховані. Кожна людина боїться. Навіть сама смілива вона боїться. Про це, між іншим, в чому суть сміливості і в чому суть страху, ми можемо, якщо буде бажання, ми можемо поговорити, я зніму окремий ролик. Я просто не хочу в це поглублятися, це окрема тема і вона дуже цікава. Так от, коли ми зрозуміли, що є мої або зовнішні, нам вже легше справлятися з цим страхом. Далі, ми маємо зрозуміти, це страх ілюзій Навіюваних, неважливо, моїх чи чужих, ми вже визначили. От ми розділили чужий чи навіяний, так, розписали. Далі ми розписуємо, підводимо черту і розписуємо минуле, майбутнє. Я турбуюся про майбутнє, чи я турбуюся про той досвід, який я вже отримав. Я вже казав, я просто повторюсь, що оцей аналіз, він роздроблює цей страх на певні складові, які дають, будемо казати, розуміння самої природи, самого стану. А коли ви починаєте розуміти свій страх, він базується на досвіді, він наш особистий, тому що це набутий досвід, або це зовнішні, хтось десь у когось там сталося, він цей страх розповсюджує, тобто у нього там горе, а він це горе. Це воно має бути, людина має ділитися цим. Ну, вона не може не ділитися, їй треба ділитися, тому що вона перестане бути людиною. Але коли ми інші якісь чужі страхи беремо до серця, тобто сприймаємо їх як особисті, вони стають нашими. Але це зовнішні, це динамічні страхи, які утворюють динаміку. Ховатися ми не сховаємося, вони завжди вилізуть в самий незрозуміючий період. Коли ви пропрацюєте хоча б один страх, ви побачите, що коли в наступного разу він вилізе, вам уже буде не так страшно. Чому? Тому що ви будете розуміти, чому цей страх коїться. Якщо людина, наприклад, от вона така крута, у неї є якісь інструменти або є якісь засоби, і вона позбавилася всіх страхів. Я вам скажу, людина без страху – це мертва людина. Людина, яка втрачає страх, опасіння за своє життя, це мертва людина. В неї немає суті життя. Тому що суть життя з магічного розуміння, з магічної точки зору, це коли ти живеш, щоб вижити. Тобто ти виживаєш, тікаючи від смерті. Як казав Кастанеда, смерть завжди буде своїми вогнями йти за нами постійно. І ми можемо оглядатися і бачити певні вогні, певні вспишки. Розумієте? Але це не значить, що треба зупинитися. Ну, все, якщо ти мені не даєш жити, то можеш мене вбити. Ну, все одно ж всі помремо. Давайте помремо зараз. Розумієте? Це насправді Коли ви змиряєтесь, чому я так, знаєте, як критично відношусь до християнської позиції змирення, тому що змирятися ні в коєму разі не треба. Змирення – це смерть. Змирятися не треба. Треба постійно переконувати себе, що ці страхи, вони мають бути, але я маю можливість бути на крок попереду своїх страхів. Як тільки ви йдете на крок попереду своїх страхів, то страхи завжди вас доганяють, вони завжди трохи запізнюються, смерть трохи запізнюється. Розумієте? Коли ви йдете. Коли ви змиряєтесь або стикаєтесь, зупиняєтесь в своєму розвитку, в своєму розумінні, в своїх кроках, тобто ви зупиняєтесь і не йдете, вона накриває вас. Коли нас накривають страхи? Коли ми зупиняємося. Тобто, коли ми щось робимо, і ми робимо це усвідомлено. Наприклад, я готую їжу, це усвідомлення, це жага до життя, треба напитати своє тіло, треба нагодувати своїх домочадців, треба добути певні кошти, щоб забезпечити. Це є життя. Як тільки ми зупиняємося, то настає смерть. А на що ми всі помремо? Розумієте? Виживають, наприклад, на війні наші хлопці, які зараз боронять Україну. Вони виживають тільки завдяки страху. Є страх, є жага до життя, є мотивація повернутися живим, цілим і невредимим. І в нього, як то кажуть, знаєте, береженого і пуля не січе. І ця людина обачлива. Розуміє, коли накривають страх і коли людина зупиняється, страх накрив, наступає паніка, робляться безглузді рішення і, як завжди, людина помирає. Це аксіома, це правда. Тому, повертаючись до питання, як магу пропрацювати власні страхи, я дав рецепт. Я дав рецепт. Тобто, ви маєте зрозуміти, що природа любого страху – це смерть. Друге, ви маєте зрозуміти ваші це страхи, чи це страхи навіяні, привнесені, які тригерують з вашими внутрішніми страхами. І третє, познайомитися зі своїм страхом. Як завжди буває, навіяння на майбутнє, це вам ще одна така підказка, це завжди динамічні страхи, привнесені. Страхи наші особисті – це наш досвід. Тобто десь у нас були якісь там падіння або якісь непереливки, де нас накривало, ми маємо досвід неприємних відчуттів, і ми цього боїмось, ми цього не хочемо. Таке узагальнення, але хто має розум, той зрозуміє. Тепер стосовно обмежень.
Обмеження для того і робляться, щоб ми розвивалися. Уявіть собі таку фантасмагоричну річ. Немає у людини обмеження. Ну, наприклад, як у Путіна. У нього немає обмежень. І ви всі розумієте, що ця людина може накоїти такого, що всі будуть страждати. Страждає ж не тільки Україна, а всі страждають. Розумієте? Українці, може, особливо більше. Але повірте, і ті ж самі росіяни, поки що не усвідомлюючи, вони теж страждають. І коли воно відкриється, вони зрозуміють, я маю сподівання, що ці страждання, вони не потрібні. Дивіться, обмеження, вони потрібні для того, щоб людина їх проходила. Ці обмеження, вони складаються у нас в голові. Ми обмежуємо себе. Я не піду, бо я боюсь. Чому? Треба розсуджувати, треба розуміти. Якщо ці обмеження просто йдуть без пояснень, це не можна, тому що немає відповіді, то ці обмеження, вони штучні. Ми маємо розуміти, чому це не треба робити. Тому чому страх є певним, я б сказав би, предохранителем. Він предохраняє, розумієте? Він охороняє, це охоронець, це страж, який не дає нам зробити безглузді вчинки. Він нас зупиняє. Просто коли того занадто, то треба розібратися вже окремо з обмеженнями. Ці обмеження ставлять зовні і чому? Ці обмеження ставлю я сам і чому? Тобто задати собі питання, чому в мене існує це обмеження? Тому для того, щоб зрозуміти і висновок відповіді на це питання, дуже простий. Запитуйте себе в першу чергу. Пропрацювання власних страхів і обмежень полягає в тому, коли ви глобальне велике питання роздріблюєте на декілька, коли ви починаєте розуміти. Тому відповідь на це питання дуже проста. Ви маєте зрозуміти природу цього страху і що вас мотивує до життя. І використовувати цю енергію задля розвитку, а не просто я боюсь, викинув цю енергію, викинув емоції і все. На цьому все попсихував, розумієте? Психована людина – це та людина, яка викидає безконтрольну психовану енергію. От викинув і все. Вібрує, бо я боюсь. Чого ти боїшся? Чому ти боїшся? Які в тебе є мотиватори або які є пункти, чому це ти робиш? Коли ти починаєш розуміти природу, то цей страх стає помічником.
Він не є обмеженням або якимись перепонами для вашого розвитку. Він є помічником. Він те, що підштовхує ззаду. Він вас доганяє, ви тікаєте. Така природа людської істоти. Тому пропрацювати, така порада магам, я раджу те, що я сказав. Якщо ви забулися, перемотайте відео і прослухайте його ще раз. І подумайте. А тим, хто не причетний до магії або цікавиться просто магією, теж раджу знову передивитися. Передивіться це відео раза три. І, напевно, ви зрозумієте, як вам діяти. А практика прописувати – це дуже класна практика. Тому, коли ви це все напишете, напишете, розпишете, розпишете те, що я вам вже сказав, візьміть, спаліть. Спаліть в каміні, спаліть над свічкою, просто спаліть в якійсь посудині, розумієте? І дивіться на цей папірець і кажіть: мої страхи, вони згорають. Тому страх стає вже не страхом, а стає чим? Правильно, союзником. Стає нашою силою. Гарного дня, до зустрічі, всього найкращого.